Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні одинадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео цікава та важлива. Чим можна обробити виноград зараз, у серпні та в подальшому у вересні в період збору врожаю? Від підписників надходить часом запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для моєї найкращої аудиторії. Знижка п'ять відсотків за промокодом Виноградар Максим. Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод Виноградар Максим під час оформлення замовлення. В моєму регіоні серпень – це період активного збору врожаю. Отже, обробляти хімічними препаратами дорослі кущі винограду, на яких достигає врожай, вже не можна. Якими препаратами зараз можна проводити обробку? Перманганат калію в народі ще називається марганцовка. Обробку слід проводити в концентрації рожевого розчину. Харчова сода сімдесят п'ять грам на десять літрів води, плюс близько п'яти крапель йоду на даний розчин. З недоліків можливий присмак соди на ягодах. Калій йодид в пропорції два грами на десять літрів води. Помічено, що використання калійних добрив, зокрема монофосфату калію, також призупиняє розвиток грибкових захворювань. Усі ці препарати контактної дії та мають короткостроковий ефект. Якщо в вашому регіоні зараз спекотна посушлива погода, наступну обробку слід провести через п'ять-сім днів. Якщо в вашому регіоні зараз ідуть рясні дощі, активна грозова діяльність, обробку слід провести одразу після припинення опадів та настання сухої погоди. Обробку я рекомендую провести або рано вранці, або ввечері, надаючи перевагу вечірнім обробкам. Якщо проводити обробку вдень, коли сонце високо, виноградні кущі можуть отримати опіки. Дуже важливо, не обробляйте виноградні кущі одразу після дощу або під час сильної роси. Обробляти виноградні кущі краще тоді, коли лист сухий. Тоді препарат буде працювати ефективніше. Постає цілком логічне запитання, який препарат я використовую? Зараз у серпні та в подальшому у вересні для дорослих кущів винограду, на яких достигає врожай, я використовую калій-йодид в пропорції два грами на десять літрів води.
Калій-йодид не має термінів очікування, безпечний для людини. На смакові якості врожаю калій-йодид не впливає. В той же час калій-йодид успішно зупиняє розвиток мілдью, оїдіуму, сірої гнилі та інших грибкових захворювань та запобігає їх подальшій появі. Приблизно через п'ять-сім днів обробку рекомендую повторити. Ви, напевно, спитаєте, де можна придбати калій-йодид? В аптеках даний препарат не продається. Я замовляв в інтернеті. Мінімальна розфасовка п'ятдесят або сто грам. Зараз у серпні слід обов'язково продовжувати проводити зелені операції, пасинкування та карбування. Головна мета проведення зелених операцій – недопущення загущення виноградного куща. Пам'ятайте, там, де загущений виноградний кущ, там одразу з'являються грибкові захворювання. До того ж, грибкові захворювання частіше з'являються на молодому листі, ніж на старому. Зараз у серпні та в подальшому у вересні слід обов'язково продовжувати проводити комплекс агротехнічних заходів, що сприяють кращому визріванню виноградної лози. Але про це більш докладно в наступному відео. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!